Продовжуємо цикл про армійський клінінг. Сьогодні у нас є прекрасний холодильник, отакий гарний, бачите, це морозиво. І в цьому морозиві у нас там є просто все. Тут все прекрасно в цьому холодильнику. Чистота, налідь, скло, воно цікаве, просто шикарне. Рибки водяться, бачите, там у нас він замість акваріума. Це все треба якось відмити, зараз будемо це робити. Холодильник, він у нас виїхав на вулицю, слава Богу, що є куди виїжджати. Нам треба зняти оці прекрасні дверці, вікна, скло, коротше, це випхати звідси. Йому треба постояти, ну, я думаю, що годинку приблизно, а потім ми будемо його мити. А чим мити? Ну, ми будемо робити так, щоб ви це не повторювали в реальному житті, але ж у вас і рибки не водяться в холодильнику. Відповідно, буде треш, але треш трешем ми і відмиємо. В общем, на цьому холодильнику все знімається дуже просто. Тут просто можна підвинути в сторону штуку, да, і зняти. І так само другу. Ті спеціальні такі отвори, щоб можна було заїхати і зняти. Так, хоп-хоп, і все. Тобто це операція не складна. Складніша операція – піймати ту рибку, яка всередині. І так, для того, щоб нам це помити, ми взяли K15, так, щоб звичайні забруднення повідмивати, Сума Діпка 1, рибку поганяти трошки, ледовську мочалку, щітку для вузьких місць, рукавички для того, щоб, отакі рукавички, для того, щоб руки у нас риби сильно не воняли, і взяли на там страшні випадки Power In. І у нас є така прикольна штука, яка миє. Вона миє з відра на акумуляторі. Напорчик так собі, звісно, це не мийка, але для холодильника буде ок. Це буде наш арсенал для роботи. Що прикольно, в цій приблуді є, ну, фактично піноутворююча насадка, або бачок, типу піноутворюючої насадки. Ми будемо використовуватись Сума Діпка 1 і оцією штукою для того, щоб запінити цей весь прекрасний холодильник, і він вимився і не воняв. Але, будь ласка, не повторюйте це все в реальних умовах, тому що на будь-який живий холодильник, не таке чудо, як це, а нормальний, Сума Діпка 1 – це буде смерть пластику і, в принципі, багато чому. Цьому холодильнику вже гірше не буде, відповідно, ми цим будемо користуватись. А так, в живих умовах K15 було б вам достатньо. Так, для того, щоб нам оце все лихо обробити, ми беремо пляшечку таку простеньку. Беремо от Сума Діпка 1 в рукавичках. Бачите, воно яке там вже трошки посохла хлорочка. Тепер наливаємо це все. Пам'ятаєте, що наливати з каністри треба боком. Бажано не дуже проливати хлор. Добре, що на вулиці, тому що тут нема проблем абсолютно ніяких з тим, що вона воняє. Бо в приміщенні це би вже пахло дуже добре, якщо б ми її пролили. От таку кількість. Багато нам не треба. Закриваємо. І тепер одягаємо на цей пістолетик і будемо наносити. Поки що на скло і, можливо, на зовнішню частину. Отак це виглядає. Вживу тепер будемо наносити. Там у нас двіжок, на нього дуже бризкати не будемо, будемо бризкати на все інше. Так, хай стікає.
Поки що з одного боку буде достатньо, подивимося, як воно працює. Враховуючи агресивність засобу, дуже довго затримуватись не будемо. У нас для швів є така щіточка маленька, дуже зручна, але потім. А поки що працюємо, я думаю, що у нас буде Vileda мочалка. І вона, в принципі, вже все добре знімає, після хлорочки все. Це для загального, скажімо так, загального видалення забруднень зверху. І зараз ми будемо переходити до точечного. Буде цікавіше це все забирати отут. Подивіться, яка краса. Справжній армійський холодильник. Чистий, гігієнічно і практично. Так, а тепер ми будемо змивати первинне забруднення. Для цього треба зняти пінну насадку, приєднати сопло і все, в принципі, доволі просто це робиться. Так. Показувати вам не буду. Витягли, вставили, це не цікаво. А тепер спробуємо це все обмити. Ну, як ви бачите, ефект дуже класний. І пластик відбілився майже весь. Але тепер бачимо забруднення, які ми спочатку не витерли, не побачили їх. Відповідно, можемо пройти ще раз щіткою тут. І забруднення у нас з того боку, то ми їх просто не бачили і не можна. Бачити не могли. Перевертаємо, беремо пінну насадку, знову це все наносимо і змиваємо. Покажу результат. Це я вирішив використати Power Inox. На звичайному холодильнику його використовувати не варто, бо може лишитися подряпина. Цьому вже нічого не допоможе і нічого його не зіпсує. Відповідно, розмиваємо чим є. Power Inox працює непогано, ефективно. Тепер щітка. Ну і в принципі можна змивати і ставити сохнути. Ну, подивіться, трошки краще виглядає. Тепер поставимо і помиємо його по-людськи. Так, друге скло. Беремо Power Inox, з ним веселіше. І всі ці штуки ми тут розмиваємо і відчищаємо. В принципі, там, де нема вузьких місць, взагалі ідеально працює. Просто отак це все знімає. Крутезно. І оці всі пластики, які були чорні, вони у нас будуть світленькі, ще й продезінфіковані. Ну, а відповідно на щілинки ми беремо щит, тепер будемо змивати. Прикольна іграшка, набагато цікавіше, ніж просто руками це мити. Побачили бруд з того боку, багато, гарний, старий. Зараз його теж знімемо. Для цього треба поміняти насадочку нам спочатку. До речі, прикольна пукалка, мені сподобалась. Маленька, час пришвидшує так значно. Ясно, що вона так для чого серйозного не призначена. Тиск тут невисокий, а просто є. Десь те, що ми як зі шланга це все поливати, але якщо у вас шланга немає, то ви взяли відро, кинули туди оцей шланг сіренький, да, з фільтром в кінці. І зараз я поки що використав пів відра от на те, що я роблю. Тут просто прекрасні ці профілі, там де заходить стекло, вони чудові. Зараз ми їх пройдемося також, ну, цим умовним тиском, а потім хлорочку.
Трошки допоможемо йому розморозитись, тому що він якось довго це робить, не хочу чекати. Нагадую вам, що ми працюємо в акваріумі. Воно таке розмерзлося. Я сюди додав K15, бо хлорка для алюмінію це буде занадто. А тепер можна попрацювати якоюсь мочалкою. Pur Active, вона точно тут нічого не зіпсує, тому можна, в принципі, чистити. Відповідно, починаємо зверху донизу, проходимо пластик, алюміній, все, що нам треба тут з пазами. Спочатку мочалкою, потім щіткою. Ну, добре відмивається, K15 класно справляється з цим холодильником. Ми вже один такий відмили. Відповідно, чухаємо далі. Так, намили. Я спробував Power In, царапає алюміній, не хочу. Тобто працюємо просто Vileda Pur Active, там нічого не відбувається, тобто ніяких подряпин не лишається зайвих, змиваємо. В цілому середину закончили, там можуть бути якісь видимі плями на алюмінії, але це він вже трошки пошкоджений. Відповідно, ми їх можемо довести до нуля, але тільки пошкодивши алюмінієву товстеньку фольгу, яка всередині холодильника, відповідно, переходимо до зовнішньої частини. Для зовнішньої частини використовуємо K15, тому що, ну, шкода пластик, якщо його поїсть хлорка, буде не дуже добре. Обов'язково треба потерти, тому що так воно не спрацює, повністю все не стече. Якщо не дуже тиснути, то Power Inox класно буде справлятися. Якщо дуже, буде царапати. Відповідно, просто так от легенько проходимо. K15 все не відмив, тому я додав Deep K1 і ризикнув, і все пішло. Тобто все це, що тут було чорненьке, якесь незрозуміле, якісь тіні на пластику, вони всі швидко закінчуються, коли включається важка артилерія. Ну і якщо це буде ваш холодильник, не треба користуватись таким засобом. Якщо це буде такий старий армійський, то будь ласка. Цю частину пластику я вже відмив K15. А потім я взяв Сума Deep K1, наніс, бо там було ще багато всього. І отаке виходить. Бачите, з нього тече ще вдвічі більше. Відповідно, відбілюючі властивості тут шикарні. Це все жовтізну повідмивати. Сірі якісь плями, які в'їлися вже, бачите, що виходить. Тобто це вже помито було фактично один раз, а тепер ще раз я це все роблю іншим засобом. І бачите, я взяв мочалку, звичайно, з чорним, але не дуже сильним абразивом, вона побутова, і вона дуже непогано знімає. Вона, в принципі, береже пластик, так як Power Inox не царапає, але вона краще працює за Pur Active, тому що Pur Active має такий, ну, типу, точечний вплив, а це плашмя лягає і все добре відмиває. Там, де пошкодження фарби, відповідно, воно вже не відмивається, бо це пошкодження, а все інше йде на ура. Бачите, який гарний колір. Зараз будемо мити. Він такий не був навіть новим, ну, тільки трошки подряпаний. Так, я вирішив спочатку дати трошки води, змочити, а потім вже наносити К1 для того, щоб по сухому не терти. І тепер подивіться на це. Це буде прикольно. Я не додавав, до речі, К1 сюди, скільки було, стільки є. І от. Його треба трошки нанести і буквально пару хвилин йому там, може навіть і менше дати час попрацювати. Тоді взагалі дуже прикольно виходить. Так, відмию вам пляму, щоб була різниця. Тут є механічні пошкодження фарби, але ми з неї все повимиваємо також. З тих пошкоджень буде біленьке, як новеньке. І тепер можна давати воду.
Ну, бачите, тут маленький квадратик вийшов доволі непогано. Все інше треба ще повідмивати, але в цілому тут зовсім біла частинка. Коротше, якщо ви думали, що це не відмивається, то воно відмивається, але це трошки потребує часу. Я би, чесно кажучи, радив на таку поверхню мати меламін разом з хлорним засобом. Тоді це ще було би класно. Крутіше, скажімо так, да? Це було би прям швидко. Так, це буде довше, але тим не менше за пару разів це можна все відмити. Тобто можна зробити цей пластик такий білим, який він був, коли народився. Ну, тільки трошки часу. З меламіном було б десь вдвічі приблизно швидше, тому що він сам по собі виймає з пор пластику ту всю гидоту, яка там багато років сидить і закріпилась. В цілому рівень очищення пластику я би оцінив десь на 85%. Тобто так, мабуть, камера що не відображає, але в цілому можна було б трошки краще. Але з меламіном. А так мені, в принципі, все подобається. В цілому холодильник вийшов непогано. Для того, щоб з ним працювати, я би наступного разу взяв би меламіновий пад, для того, щоб був більш білий пластик, це було б гарніше. Для середини, в принципі, всього вистачає. Єдине, що рекомендую губки Vileda з зеленим абразивом, а не Pur Active все-таки. Тут це не дуже ефективно. Ну і тут зовнішня частина вся відмилася дуже добре. В принципі, що стосується двигуна, для нас це не проблема. Ми його поставили, висушили і далі він буде працювати. Тобто, якщо там навіть попала вода, то тут в цих умовах це не є проблемою. А то, що буде у вас, можливо, буде проблемою, відповідно, не лийте туди воду. Все, у нас є готовий холодильник. Ви побачили чим, побачили як. Всім до побачення.